Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Обговорення тексту коаліційної угоди триває. Сьогодні спробуємо оцінити ті напрацювання, які вже є. У нашій студії політичний експерт Костянтин Матвієнко. Доброго дня.
Вітаю вас.
Чи вбачаєте ви особисто ясність у коаліційному процесі і чи відчувається порозуміння між його учасниками?
Ну, почнемо з хороших новин. Вперше ми маємо відносно прозорий коаліційний процес. Ми бачимо, так би мовити, процес думання політиків. Так? Тобто вони мислять, що називається, в прямому ефірі, і вони справді випрацьовують програму для країни, для парламенту, для уряду. Позаяк в цьому бере активну участь президент, то він теж де-факто, не де юре підкреслюю, а саме де-факто виступає стороною коаліційної угоди. Тобто ми бачимо певну консолідацію українського політикуму, що в умовах війни річ безумовно позитивна. Якщо говорити про саму структуру коаліційної угоди, чесно кажучи, до неї дуже багато питань, ну, починаючи з того, що там відсутній розділ «Зовнішня політика». Тобто є розділ «Безпека», де частково зачіпаються ці питання, але, власне кажучи, як бачать коаліціанти позиціонування країни в світі сьогодні, на жаль, ми цього поки що не бачимо. Є цілий ряд інших речей, які не зовсім правильні. Передусім, це сама структура угоди. Тобто Конституція у них десь там похована під сподом 16 там, чи 15 розділів, і Конституція не виступає фундаментальним процесом. Але ж направду, ну, хату без фундаменту збудувати неможливо. Тобто первинним тим, чим має зайнятися парламент, це Конституція і виборча система. Оці речі там сильно знівельовані. Натомість є деталізація, ну, наприклад, рентна плата. Мається на увазі використання українських надр. Річ, безумовно, важлива, але все ж таки первинними є більш фундаментальні речі, і вже потім можна говорити про інші.
Те, що ви говорите, принципове таке питання, зовнішня політика, тут, певно, що мається на увазі і бачення усіх політичних сил подальших взаємин з Російською Федерацією.
Ну, бачите, якраз з Російською Федерацією це більше до питання безпеки. Тобто з Російською Федерацією неможливо будувати нормальні взаємини на засадах міжнародного права, взаємної поваги, те, на чому будується сучасна міжнародна політика. Отже, Російську Федерацію справді треба виносити за дужки от зовнішньої політики, але якщо говорити про нашу співпрацю з Європейським Союзом, це не лише питання безпеки і не лише питання економіки, це і питання входження України в європейський гуманітарний, інформаційний, науковий простір. Тут, до речі, є певні прориви. Фактично Україна отримала зараз можливості брати участь в усіх засадничих наукових дослідженнях Європейського Союзу, причому знижка, яку нам дали членського внеску становить 95%. Тобто випадок безпрецедентний, це справді свідчення високої, високої поваги і розуміння Європейського наукового товариства і ширше Європейського Союзу щодо ситуації, яка є в Україні, і поваги до розробок наших вчених. Тобто тут ми теж маємо певний прорив, про що не можна не говорити. Але на загал, знов-таки, хотілося б все ж таки більш ґрунтовного, більш фахового підходу до коаліційної угоди.
Засоби масової інформації зійшлися у тому, що найбільше уваги у цій коаліційній угоді приділено саме безпеці та обороні України. Йдеться, зокрема, про реформування української армії під стандарти НАТО. Про що це може йтися в перспективі? Чи скасовуватиме наступний парламент позаблоковий статус, чи будемо ми подавати заявку на членство в НАТО?
Той варіант, який я бачив коаліційної угоди, власне, натякає на те, що Україна скасує позаблоковий статус. А от слово НАТО в коаліційній угоді я наразі не знайшов. Тому думаю, що нам ще треба попрацювати над тим, щоб переконати парламентаріїв в необхідності вступу України до євроатлантичного безпекового простору.
Ще один пункт зазначу: однією із стратегічних цілей зовнішньої та внутрішньої політики визначено повернення державного суверенітету України над Автономною Республікою Крим. Але жодної конкретики, яким чином ця політика буде впроваджуватися.
Ви знаєте, Олександре, коштувало значних зусиль взагалі вписати в коаліційну угоду згадку про Крим. Була загроза того, що слова Крим, ну, до речі, слово Севастополь там так і немає. Значить, і те, що стосується збитків, які Росія має компенсувати Україні за анексію, окупацію Криму, за війну, яку вона веде на Донбасі, була загроза того, що це не війде до коаліційної угоди. На щастя, все ж таки, тут спрацювали нові парламентські сили, і вони примусили, ну, скажімо так, не примусили, а переконали своїх партнерів по коаліції, що ці речі мають бути відображені. Але ви абсолютно маєте рацію. Ми знаємо, Російська Федерація створила спеціальне міністерство, яке стосується інтеграції Криму до Російської Федерації. Разом з тим, в Україні, попри всі розмови, що нам необхідний такий виконавчий орган, на жаль, цього не зроблено. Більше того, для кримчан Національний банк, Міністерство економіки, інші українські установи створюють дуже багато перепон і проблем, як для тих, які живуть на території Криму, так і для тих, хто був змушений, залишивши своє майно, переїхати на материк. Отже, у нас коаліційна угода нам, знову-таки ви тут праві, не дає відповідь на питання, а як ми будемо діяти щодо Криму. Нічого. От так само, як вдалося переконати учасників коаліції включити питання збитків з Російської Федерації, я думаю, що громадськість має тепер достатньо важелів, щоб переконати коаліціантів зайнятися і питанням Криму не декларативно, не на словах, а практично.
Ще один пункт, з якого цікава ваша оцінка. Судова реформа буде проведена за допомогою внесення правок до вже існуючого законодавства. Чи достатньо цього? Адже на сьогодні ми знаємо, що навіть славнозвісний закон про люстрацію було відправлено на до Конституційного суду і може бути визнано неконституційним?
Є звернення Пленуму Верховного суду, що визнати неконституційним частину положень цього закону. Тобто ми бачимо наочно, що судова система саботує процес люстрації. Ну, як вона може його не саботувати, коли багато суддів несуть пряму відповідальність за неправосудні рішення? Це мається на увазі не тільки події на Майдані, не тільки прикриття діяльності Беркуту, не тільки переслідування активістів Автомайдану чи інших громадських утворень, які боролися з режимом Януковича. Ну, тобто неправосудні рішення в Україні фактично стали нормою. І боюся, лише правками ми точно не обійдемося. Тобто судова система потребує докорінної, прямо будемо говорити, демонтажу і створення нової судової системи, як багато інших правоохоронних органів. На жаль, не бачу я поки що сил інституційних, інтелектуальних, організаційних в нової коаліції здійснити цю реформу. Але тиск все одно має на них продовжуватися, і от зараз буде серйозний тест щодо закону про люстрацію.
Також знайшло відображення в угоді і реформа Міністерства внутрішніх справ, але тут до вас питання дещо інше. Чому саме посада міністра внутрішніх справ стала сьогодні таким каменем спотикання у розподілі посад коаліціантами?
Поправлю вас, не посада, а особа Арсена Авакова стала каменем спотикання. Чому? Аваков крупний бізнесмен. Аваков політик, різноплановий політик, який фактично, прямо скажемо, здав місто Кернесу, Харків свого часу, так? Тому, звісно, він постать дуже неоднозначна, дуже активна. Думаю, що це єдиний міністр внутрішніх справ не те, що в Європі, а навіть в світі, який не знає державної мови. Для мене це, власне кажучи, ну, є, власне, закон про Кабінет міністрів, який вимагає знання державної мови від чиновника. А знання державної мови для чиновника означає використання в службовій практиці. Аваков цього не робить. Ні в публічній сфері, ні в своїх блогах, ні на нарадах і таке інше. Тобто це для мене особисто кваліфікаційна вимога. Не знаєш державної мови, нема чого тобі робити в Кабінеті міністрів. Крапка. Між іншим, в парламенті теж. Отже, це одна, ну, так би мовити, зовсім формальна річ. Але є і інші обставини, які <clears throat> викликають багато питань. Тобто Аваков для Яценюка є дуже сильним союзником. Якщо його у Яценюка забрати, це сильно послабить позиції прем'єр-міністра. З іншого боку, зрозуміло, що і блок президента претендує на те, щоб цю посаду контролювати, тому що традиційно в Україні міліція контролює дуже багато процесів, включно з процесами економічними, включно з процесами тіньової готівки. От ми з вами всі бачимо, багато-багато в країні, в маленьких містечках, великих містах є таких кіосків чи приміщень так званої державної лотереї. Закрито, без вітрин і таке інше. Ми що, не розуміємо, що це відновлений ігорний бізнес? Розуміємо, і частково на Троєщині ми бачили, що відбувалося під час виборчої кампанії з цими закритими ігорними закладами. Міліція що, цього не бачить? Це тільки один такий маленький штрих до діяльності сучасного Міністерства внутрішніх справ. Тому до нього дуже багато питань, не менше, ніж до Міністерства охорони здоров'я чи до Міністерства економіки, і відповіді на ці питання треба дати на березі, до початку роботи нового уряду.
До чого призведе таке протистояння між президентом та прем'єром? Чи не розвалить це ще не створену коаліцію?
Ще не створено, не розвалить. Але те, що коаліція буде крихкою, нестійкою, еклектичною, суперечливою, і, в принципі, якби не війна, ми все б це б нормально пережили. На жаль, у нас є загроза вторгнення, у нас є постійна дестабілізація економіки через війну Російської Федерації, чого ми зовсім не визнаємо. Це ще один, до речі, камінь спотикання. От давайте такий от тест проведемо випільний. Можемо назвати бодай одну санкцію, яку Україна запровадила проти Росії? Можемо англійські, можемо британські, можемо японські, австралійські, новозеландські. Україна проти Росії, хоч одну санкцію. Ну, я особисто не назву. Отже, і от зараз президент спонукає уряд до купівлі електроенергії, до припинення закупівлі вугілля, електроенергії у Російської Федерації, припинення закупівлі вугілля в Південній Африці і купівлі його в ЛНР, ДНР і в Російській Федерації. Тобто фактично у ворога, да, у агресора. Це пряма пропозиція фінансувати агресора. Тут нема питання ринкової вартості вугілля. Тут є питання, ми фінансуємо агресора, який вбиває наших дітей, чи не фінансуємо. Ось такі от серйозні камені спотикання, направду, зараз створюють тло формування цієї коаліції.
Деякі економісти радять розділити економічне питання і політичне. Ви не розподіляєте ці питання?
Чекайте, я розподіляю економічні і політичні речі, але я не розподіляю війну, економіку і політику. Коли вже почали вбивати людей, а у нас це триває півроку, коли анексували частину нашої території, то в даному разі торгувати з агресором в принципі неможливо. Це елементарно аморально. Тому, якщо ми говоримо, припустимо, про якісь ідеологічні речі, ну от якась країна не визнає голодомор геноцидом, але ми все одно з нею маємо дипломатичні стосунки і ми з нею торгуємо. І далі дискутуємо в історичній площині, що являла собою ця трагедія. Це нормально. А от коли ми торгуємо з тим, хто вбиває наших дітей, хто знищує наші підприємства, нашу інфраструктуру, то, вибачте, ось тут розділяти неможливо. Ну, на елементарному побутовому рівні, коли злодій вломився в квартиру, то після цього вступати з ним в якісь економічні стосунки, очевидно, господар квартири не буде. От те ж саме так має діяти і країна.
Тобто ви радите, ну, ваша позиція – це повне розірвання дипломатії з Російською Федерацією.
Моя позиція, так, безумовно, це запровадження візового режиму з Росією, це розрив дипломатичних <clears throat> стосунків і це визнання Російської Федерації стороною агресії. Тобто в даному разі моя позиція збігається з позицією почасти нашого представника при ООН Сергєєва, який також каже, що головною нашою метою є визнання Росії стороною конфлікту. Ось так от я б сформулював би цю мету на сьогоднішній день.
Повертаючись до коаліційної угоди, дещо таке популістичне питання депутатської недоторканності. Воно знову не з'явилося у тексті.
Ні, воно, до речі, там з'явилося, але і суддів, і прокурорів. Дивіться, моя позиція непопулярна, зовсім непопулярна. Депутати мусять мати недоторканність, тому що це один з інструментів, інституційних інструментів їхньої діяльності. Ми не говоримо про, знаєте, як то кажуть, взяв з ножем на трупі. Тут ніякої недоторканності бути не може. Якщо депутат збив машиною пішохода, і це бачили всі, ні про яку недоторканність тут не йдеться. Але йдеться про те, що депутат не підкинули наркотики. І вже запросто можна людину, у нього там завтра важлива доповідь в парламенті по якомусь контроверсійному законопроекту, а в його раз і закрили в буцегарню. Ось так бути не може. Крапка. Тому депутати чомусь думають, що виборці страшенно переймаються їхньою недоторканністю. Навпаки, якби судді, прокурори, СБУшники, міліціонери перестали збиткуватися над людьми, от скільки у нас випадків зараз уже при новій владі, прокурор збив на зебрі мотоцикліста, втік з місця події, всі знають, хто це, журналісти ходять до Яреми, постійно нагадують йому, що Ярема працює в одному приміщенні з вбивцею, і як з гусака вода. Ось такої недоторканності бути не може. А ця людина не має формальної недоторканності. Це недоторканність зв'язків. От її порвати. А для того, щоб її порвати, у депутатів має бути недоторканність. Тому нехай вони не бавляться в цей популізм, депутати недоторканність зберегти мають.
Ви говорите, все ж таки в угоді згадується, тобто йдеться про обмеження.
Йде про, маєте на увазі, дивіться, зараз гуляє кілька варіантів угоди. Я користуюся тією, яка виставлена на сайті блоку Петра Порошенка. Мені здається, що вона є, ну, якщо не найбільш адекватною, то найбільш офіційною. Направду, ми з вами будемо говорити про зміст і якість угоди, коли нам її представлять як уже підписаний керівниками партії документ.
21 листопада – це річниця Майдану, який, без сумніву, змінив Україну. На вашу думку, а чи змінився підход до розподілу влади в країні?
<clears throat> Я б говорив би про 22 листопада, це річниця першого Майдану. Тобто от помаранчева революція почалася 10 років тому, 22 листопада минулого десятиліття, хотів сказати, минулого року. Бачите, як швидко час летить. Отже, 10 років тому.
Обидва майдани являють собою цивілізаційне соціокультурне явище. Це те, що от без перебільшення, от епічна велич цих майданів стане предметом вивчення, як ми зараз пам'ятаємо, подвиг 300 спартанців, наприклад. От точно так людство буде згадувати ці майдани. І майдан феєричний, помаранчева революція, без жодної краплини крові і без жодної розбитої вітрини, і майдан героїчний, революція гідності. Я не розумію, чому йдеться взагалі про якесь розчарування. Ми що, не знали, хто такий Ющенко, коли... Тобто так, там була певною мірою безвихідь. В даному разі, от мій партнер по корпорації Сергій Дацюк говорить про те, що ми помилилися з президентом. Ну і нічого страшного. Тобто, і перша революція, яка зупинила тоді Януковича в його намірах узурпувати владу ще тоді і дала країні оці 10 років такого нормального розвитку. І друга революція, яка таки нагнала Януковича з країни, нехай ціною, ну, неймовірних жертв, які ніколи не можуть бути вибачені і ніколи не можуть бути забутими. Але це були переможні революції. Інша річ, давайте подивимося на персональний склад тих, хто скористався перемогою. Сцена першого Майдану і сцена другого Майдану були дуже подібними за своїм персональним складом, особисто. І ми знову таки бачимо, що кум Ющенка зараз є главою держави. Ми знову таки бачимо, що навіть призначаються на посади, зокрема в силових органах, ті особи, які підлягають формальним критеріям люстрації. Це неправильно, але ж ми маємо змогу про це говорити на державному каналі. Ну, правда, на полях зауважу, що і за Януковича ми так само мали змогу на державному каналі говорити, що партія регіонів має бути заборонена як партія нацистського типу. Про це говорили, вони це чули і абсолютно не боялися цих заяв, тому що думали, що їхнє панування все ж таки зумовлено грішми, зумовлено силовиками. Як бачите, в них це не склалося. Тому нинішня влада має добре пам'ятати причину, з якої сталися дві революції. Вони сталися через недосконалість Конституції. Направду, і перший, і другий конфлікт були конституційними конфліктами. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз спробу відновити оту от саму самодержавну модель влади. Ну не вийде, да? Це не вийшло на виборах. От не вийшло у Петра Олексійовича взяти перше місце, взяти, як пам'ятаєте, їхня мета, мало не конституційна більшість, щоб поміняти Конституцію у власних інтересах. Крапка, панове, не вийде. Давайте спокійно створюємо конституційну комісію, не зміни до Конституції, а нова Конституція України, яка б відповідала сучасним, зокрема інноваційним вимогам часу. І тоді Україна знов-таки, оце лідерство, яке вона, морально-етичне, цивілізаційне лідерство, яке вона здобула на Майданах, вона тепер має трансформувати вже в лідерство інституційне. І це теж, очевидно, для нашого суспільства цілком посильне завдання. Якщо у нас є добровольчий рух, волонтерський рух, Якщо у нас є все-таки така зменшена максимальна дистанція між суспільством і владою, як би влада не намагалася цю дистанцію знов збільшити, то, очевидно, українському суспільству це по силах. От якби ще і українській владі також.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Костянтин Матвієнко. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.